Володя, один ззаді. А, молодці, супер! Давай, давай, давай! Володя, двоє ззаді. Ігор, Ігор, під Стьопою грає.
Давай вужче, Єгорко!
Ще назад, ще назад, ще назад. Добре, добре.
Ай, бля, я. Сука, я. Ай, де голову?
Розпочався матч між командами Фенікс Стефано Ветерани та Бандерштадт Новояворівськ.
Нічого, добре, добре, Євіть.
Рахунок 1-0 на користь команди Фенікс Стефано. М'яч у ворота забив Любомир Костюк. Це його 12-й матч у чемпіонаті. М'яч.
Бий, бий! В нього!
І до вашої уваги склади команд. Команда Бандерштадт, футболки червоні.
Та ні, бля.
Володимир Цімко, Леонід Кущ Василишин, Володимир Садовий, Руслан Стень.
За лінію. Добре, добре, Вітя.
Давай, давай! Стьопа, я давав на того!
Стень Руслан Стень, Василь Ільнишин, Богдан Кузнєцов, Сергій Германович, Ростислав Куп'як, Владислав Куп'як, Микола Канюк, Сергій Була.
Петро Фітак, Володимир Комендант.
Кутовий, Володя, уважно.
Команда Фенікс Стефано, футболки зелені. Олег Бецала, Ярослав Бега, Зиновій Дзяний, Володимир Закалюжний, Ярослав Мостовий, Богдан Качан, Володимир Кіт, Ігор Костів, Роман Мисаковець, Василь Належатий, Віталій Петро, Степан Пилип, Юрій Сенчишин, Богдан Сенчишин, Олег Сень, Ігор Сотник, Іван Осташевський, Юрій Цибик, Ігор Ярмола, Віталій Ясінський, Любомир Костюк. Арбітри цього матчу Андрій Лютий та Петро Грева.
Там, за ігрочком, он далі. Куда, блядь, тут. Вот, блядь, я бачу куди. Стань ближче до воріт.
Фотокореспондент, оператор. Добре є! Попадай, Володя, попадай!
Давай, давай,
Добре, граємо уважно. Ігорчик. Добре.
Сьогодні відбулися ігри між командами Фенікс Стефано Юнаки та Фенікс Стефано.
Ігор, сядь, поможи ззаді, Ігор.
8-2 перемогла команда Фенікс Стефано. У зустрічі Фенікс Стефано ветерани та Галицька Здоба після пенальті перемогла команда Фенікс Стефано. Рахунок 6-5. У зустрічі між командами Галицька Здоба та Бандерштадт перемогу здобула команда Галицька Здоба 3-2.
Добре, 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 граємо. Лише, нехай виходить.
Дай.
Лови!
Та яке?
Дай, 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 дай. Ти що? Блядь, від піска вже, блядь, пісок не за нас, нахуй.
Добре, добре, низом, низом.
Бля, вже ноги ватяні.
Давай, давай. Граємо, граємо.
Іди туди.
Давай, давай. Ой, супер, граємо, граємо, граємо.
Бля, не розслабляйся.
Уважно, Ігорчик в центрі грає.
Рахунок матчу став 2-0 на користь команди Фенікс Стефано. М'яч забив Володимир Закалюжний.
Чисто. Сам! Все, добре, Сьома, молодець. Не палити, не палити!
Ігор, Ігор, помагай, помагай! Не кидай! О, молодець, супер.
М'яч дивись, дивись м'яч!
Не кидай, не треба.
Винос.
Добре, добре, граємо, граємо.
Хорош, Льоба! Хорош, Льоба!
Уважно, уважно, Ігор.
Хорош, Степа!
Давай, давай, добре.
Давай, я скоріше на.
Роман ззаді грає, так як він грав. На його позицію.
Я!
Не той грає, Рома, стой тут. Помагай, помагай, Юрчик. Добре, добре, граємо.
Ігор, тут, тут щільно, Ігор, тут, тут, тут. Добре, лучше. Добре, Вітя. Зразу, просто.
Акуратно. Акуратно, акуратно.
Ігорчик, вертайся. Ззаді! В нього, в нього, Рома!
Давай, я раз.
Від воріт.
Завершився перший тайм.